Вітаю вас, друзі! Сьогоднішнє моє відео буде знов про нагальну тему, яку я отримала у запитах, в особисті повідомлення і навіть в прямих ефірах. Сьогодні я хочу з вами поговорити про горе і втрату. На жаль, ми живемо зараз в дуже складний час, війна, і багато хто з людей відчуває саме ці почуття, відчуття, багато з ким це стається. А я вирішила об'єднати ці дві теми в одну, тому що вони дещо пов'язані, але де є які відмінності. Я почну з того, що розповім, що таке втрата. А взагалі-то це, це все почалося з шістдесятих років минулого століття. Один психолог, досліджуючи людей, які дізнаються про те, що в них смертельне якесь захворювання, наприклад, рак, як вони відчувають, що з ними відбувається, що вони можуть зробити в цей час. І вона зрозуміла деяку закономірність, що ці люди мають п'ять фаз, що з ними відбувається. Але пізніше було доведено, що майже всі ці відчуття, стадії, фази відчувають люди, в яких якісь інші захворювання чи щось з ними трапляється. А як, наприклад, зараз війна, багато хто повертається з війни, втратили руки, ноги, можливо, хтось зір, можливо, хтось якісь інші органи. І, звичайно, життя змінене назавжди. Тому що ця людина може відчувати? Коли з людиною щось трапляється, і вона про це дізнається, першою реакцією є що? Шок. Цього не може бути, це не може статися. І відбувається що? Людина не хоче це сприймати, вона не хоче це знати про себе і про своє життя. Ця стадія може відбуватися від декількох секунд до декількох днів, можливо, навіть декількох тижнів, тому що ми всі різні і відчуваємо все зовсім-зовсім по-різному. Друга стадія. Коли людина про це дізнається, що з нею трапляється? Гнів. Вона дуже зла на всіх, на все. Вона не хоче в це вірити, вона може бути агресивною як до оточення, так і до себе самої. Далі, коли людина розуміє, що щось з цим потрібно вже робити, вона може почати в себе в голові або з навколишніми торгуватися, шукати компроміс. Якщо я зроблю те, то, можливо, щось можна повернути. А може, цей лікар, він був неправий, а може, я повинна зробити або повинен знайти іншого лікаря, і він мені скаже правду, бо то була неправда. Починаються торги. І далі іде стадія, як правило, стадія депресії. Коли людина розуміє, що все марно, вона впадає в відчай, відчуває депресію, відчуває повний занепад сили. І вже далі йде стадія, коли людина приймає, сприймає те, що з нею є, те, що з нею трапилось, вона починає відбудовувати себе, своє життя, не відбудовувати навіть, а сприймати своє життя так, як воно вже має бути. Ці стадії, вони, як правило, йдуть в тому порядку, якому я перелічила, але можуть бути повернення. Тобто, після того, як людина відчула шок, в неї може бути наступною стадією не злість, а депресія, втрата сил, втрата волі до життя.
А може потім знов повернутися до шоку, і вона знов не хоче в це вірити. Після торгів може бути стадія, навпаки, агресії. Ці стадії можуть постійно, постійно змінювати одна одну. Вони не завжди йдуть, як я їх перелічила. Що може бути надалі? Коли людина це все вже сприйняла, коли вона це все вже зрозуміє, що вона має, що вона втратила, я зараз говорю конкретно про війну, про те, що відбувається в військовій, в нашій країні, вона починає жити так, як жити. В цей час дуже потрібна допомога близьких. Будь ласка, не відвертайтеся від цієї людини. Я розумію, що людина може стати не дуже приємною, такою, як вона була, може веселою, може вона, вона, вона втратила себе, ця людина, їй дуже важко. Тому я дуже прошу всіх, якщо з вашими близькими сталася така ситуація, не відвертайтеся від них, простягніть руку допомоги. Якщо навіть людина не хоче спілкуватися, вона замкнулася, закрилася чи що ще, будь ласка, протягніть цю руку, будьте уважними, тому що людині дуже важко. Вона, вона соромиться себе, вона соромиться, що вона вже не така і ніколи не буде такою, як була. Тому це все дуже-дуже важливо. І друга частина мого відео про те, що якщо вашими близькими ви втратили, не дай Боже, когось з близьких. Стадії майже ті самі. Теж перша стадія – шок, ви не хочете вірити в те, що відбувалося, те, що трапилося. Друга стадія – звичайно, гнів, але тут вже, скоріш за все, випадає стадія компромісу і йде стадія депресії, коли людина втрачає зв'язок з минулими, з ким вона спілкувалася, їй не цікаві вже минулі зв'язки, минулі контакти. І четверта стадія – це сприйняття. Але відрізняється це, коли людина втратила когось з близьких, тим, що вмикається дуже часто магічне мислення. Людина починає бачити свого близького, кого вона втратила, в котиках, в собачках, в людях, які проходять вповз цю людину. Їй можуть ввижатися голоси, їй може ввижатися, що вона цю людину бачить, що ця людина не хоче відпускати. А вона може не торкатися речей цієї людини навіть, тому що не хоче нічого змінювати. А в цьому випадку стадія шоку відбувається від декількох секунд до декількох хвилин. А і стадія оцього горя може тривати довше, ніж стадія, а коли відбулася якась втрата, коли людина зрозуміла, що вона вже ніколи не повернеться до минулого життя, ця стадія може відбуватися довше. Зазвичай ця стадія відбувається до шести місяців. Але якщо більше, це теж право людини. Знов таки, прошу, не будьте байдужими, будьте поруч з людьми, які пережили цю втрату. Якщо у вас будуть питання, що робити саме з цим, я зніму або наступне відео, або запишу голосові повідомлення у моєму телеграм-каналі. Тому що цю ситуацію не можна полишати. Я знаю, як це зараз болить вас багатьох.
Прошу, поширюйте це відео, поширюйте, ставте лайки, тому що це, цим ви зможете допомогти багатьом кому. Ще одне, що хочу сказати. Коли людина пережила щось дуже тяжке, в неї можуть бути різні емоції. І вона має право на ці емоції: злість, гнів, образа, все, що ця людина, ненависть, все, що вона відчуває, вона має право на ці емоції. Це є нормальним. Тому не забороняйте. Краще, якщо вона ці емоції зможе виплеснути, якщо вона ці емоції вийдуть назовні з неї, це, це буде набагато краще. Тому не забороняйте, не кажіть їй таких слів, що все минеться, не, нічого, не звертай уваги, та перестань, та все буде добре. Це нормально, людина має право відчувати те, що вона відчуває. Інакше може бути те, що я писала в моєму попередньому пості про те, що травма, коли людина дуже зла на щось, що може статися далі. Тому лишайте ваші відгуки, ставте лайки, поширюйте відео. До наступних зустрічей. Бажаю всім нам миру та перемоги. Пока!